Что случилось ранней весной? Стал ручьем каток ледяной. Горка снежная стала нежная, провалилась подо мной. Воробей поет озорной, снеговик теперь водяной. Это солнышко понемножечку нагревает шар земной. И опять в хороводе кружатся лето, осень, зима и весна. Не устанем мы им удивляться, вот какие пришли времена. Все по кругу должно повторяться, но природа сюрпризов полна.
По стінки, дівчат.
А бывает теплый денек, с неба вновь повалит снежок, и виноградины, виноградины по асфальту прыг да скок. Ну а я мечтаю о том, чтоб однажды пасмурным днем распустились бы одуванчики ярким солнечным ковром. И опять в хороводе кружатся лето, осень, зима и весна.
Правильно сажу.
Не устанем мы им удивляться, вот какие пришли времена.
Набиваємо мечом.
Все по кругу должно повторяться, но природа сюрпризов полна.
При цьому додержимося техніки безпеки.
Па-па-ра-па-па, па-па-па, е-е.
Ганяємо паралельно корневу систему. Потім прижимаємо низ корневу систему. Потім вверх. При цьому, щоб не вдарити напарнику по голові мечом. І робимо слідуюче движення мечом. Після чого робимо притолкування.
И опять в хороводе кружатся лето, осень, зима и весна.
Обов'язково.
Не устанем мы им удивляться, вот какие пришли времена.
Все по кругу должно повторяться, но природа сюрпризов полна.
Бери, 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 не воду, бери собі кучку, ти от положила кучку туди.
Что за музыка на улице слышна? Это снова на дворе поет весна. Птичьи трели засвистели и капели зазвенели. Светлой музыкой вся улица полна. Открывайте шире двери, просыпайтесь, птицы, звери. Отступила злая зимушка, зима. Позабыли мы про стужи, стали нам совсем не нужны. Холод и немая тишина. Зимний холод и немая тишина. Что за музыку я слышу за окном? Все растаяло, что было зимним сном. И весенним водопадом звон сосули громко капал. Засмеялась, зазвучало все кругом. Открывайте шире двери, просыпайтесь, птицы, звери. Наступила злая зимушка, зима. Позабыли мы про стужи, стали нам совсем не нужны. Холод и немая тишина. Зимний холод и немая тишина. Эта музыка, как вешняя вода. С нею нам не будет скучно никогда. Та мелодия повсюду, вместе с нею петь я буду. Эту музыку запомню навсегда. Открывайте шире двери, просыпайтесь, птицы, звери. Отступила злая зимушка, зима. Позабыли мы про стужи, стали нам совсем не нужны. Холод и немая тишина. Зимний холод и немая тишина.
Зимний холод и немая тишина.
Розкажіть, будь ласка, що ви тут робите, яка ваша мета, і як відреагували, наприклад, школярі на вашу пропозицію сюди прийти?
Ну, сьогодні ми висаджуємо саджанці сосни. От, тут у дві тисячі дев'ятому році, бачите, було посаджена соснова роща. Ну, не всі саджанці прийнялися і тому відновлюємо. Аж школьники першої школи з задоволенням відгукнулися на нашу пропозицію, і тому сьогодні ми виїхали апарат районної ради виконавчий і е, старші класники першої школи. І от ми висаджуємо там, де не, не взійшли е, саджанці е, перший раз, коли садовили, то ми зараз поновлюємо.
А чому в День довкілля ви вирішили саме садити дерева, а, наприклад, не гребти сміття?
Ну, тому що сміття ми <laughs> вигребли трохи раніше. От. А дерева, і це залишиться пам'ять на довгі роки, рахую. От. І як говорили нам от спеціалісти з Держлісгоспу про те, що от, школярам, що це вже цей ліс буде для їхніх дітей. От. Вже він виросте і буде настоящим лісом.
Я вам дякую.
Спасибі.
Я не привик перед камерою говорити, так що не знаю. Перший раз може не вийти.
А ми, а ми трошки підріжемо, нічого. Довіряйте нам, і все буде хорошо. А ви спілкуєтесь не зі мною, мене тут немає, ось Іра з вами рядом, я то й балакаєте.
Я сюди не влажу, ні?
Ні, не влазиш, отлично.
Для початку скажіть своє ім'я, прізвище і посаду.
Я Дуда Сергій Васильович, головний лісничий Д П Пирятинське лісове господарство.
Скажіть, будь ласка, сьогодні де ми знаходимося, що це за територія і що тут відбувається, скільки саджанців тут сьогодні планується висадити?
Ми знаходимося на Димерській арені на доповненні лісових культур посадки дев'ятого року. З головною породою сосною звичайною, домішкою з березою бородавчатою. На даний час проводиться доповнення силами місцевої влади та школярів. Плануємо висадити більше двадцяти тисяч штук сіянців за цей період, на День довкілля двадцятого квітня.
Сіянці, от розкажіть, будь ласка, ви як спеціаліст, різницю між сіянцями і саджанцями.
Ну, сіянець маленька рослинка, яка росте в лісі розсаднику на протязі одного року. Тоді вона викопується і фактично садиться в посадку. Сіянці – це більш старшого віку рослини, які вже проходять інші методи дорощування в шкільному відділенні. І тоді вже пересаджуються крупноміром для створення парків, алей і так далі.
Мгм. І чи планується проводити ще такі якісь акції, щоб залучати молодь, е, людей, щоб допомагали лісництву?
Такі акції планується проводитися і проводяться вони постійно за підтримкою лісгоспу.
На протязі всього періоду. В даний час стартує поряд з нашим Днем довкілля сьогодні стартує, чи стартувала акція двомісячного озеленення благоустрою всій території. То лісгоспу надається всебічна допомога всім бажаючим деревами, кущами, вічнозеленими рослинами для озеленення території, для приведення території в належний стан і так далі.
А сіянці це ваші, ви самі їх сад- сіяли чи купували десь?
Сіянці наші. У нас є свій лісорозсадник у Лохвицькому лісництві, де ми виростили близько мільйона деревних черенкових порід у прошлому році, і весь матеріал доморощений наш.
Я вам дякую.